Дворічному Кирилкові Валентюку з Житомирщини потрібна допомога. Хлопчик народився з величезним невусом на правому боці обличчя. Простіше кажучи, це велика темно-коричнева пляма або родимка. І з ростом дитини вона збільшується від будь-якої травми або навіть сонячного світла може перерости в меланому, злоякісну пігментну пухлину. Оперувати Кирилка потрібно в Німеччині. Вартість операції двадцять три з половиною тисячі євро. Для багатодітної родини ця сума непосильна.
Дворічний Кирилко – найменший із п'яти дітей у родині Валентюків. Половина обличчя малюка вкрита коричневою плямою. Від самого народження онкологи поставили йому діагноз – гігантський невус.
Самое первое, то, что можно сказать за ребенка, это, ну, сплошная любовь от него идет.
Батьки Кирилка бояться показувати сина стороннім, щоби його ніхто не скривдив. Тому хлопчик рідко буває на вулиці, хіба що рано вранці або пізно ввечері.
Очень боюсь выходить на улицу и боюсь вот этих вот реакций и в спину, и в глаза, и э, тыканье пальцами. Но, честно говоря, я таких, лю- таких вот реакций очень мало видела. В основном люди почему-то все улыбаются ему.
Лікарі кажуть, поки що це доброякісна пігментна пухлина. Та з часом через травму або навіть сонячне світло пляма може перерости у злоякісну.
Укус насекомого, какое-то еще что-нибудь. То есть это открытый участок кожи, который может спокойно э, подвергаться травматизации. И второе – это открытые солнечные лучи, инсоляция. Это два основных таких фактора, которые приводят к перерождению.
Дитина росте, пляма грубішає і розростається, пояснюють медики. Батьки кажуть, за рік вона збільшилася майже на третину.
Вот здесь вот, вот это все, это выросло. Там дальше на головке оно тоже выросло. Даже этого, куда нельзя было его держать за руку.
Родимі плями зазвичай видаляють у косметологічних клініках, але таку велику, як у Кирилка, оперувати в Україні не взявся ніхто.
Я жила в таком отчаянии, потому что, ну, два года я не думала, что есть какая-то возможность. Потому что в годик нам сказали, что живите, пока живется, пока ребенок живой.
Надію батькам хлопчика дали у зарубіжній клініці. Щоб видалити пухлину, Кирилкові доведеться пережити щонайменше вісім операцій. Коштують вони майже двадцять чотири тисячі євро.
Технически операция выполнима, это сложная операция, то есть, опять же говорю, многоэтапная, учитывая большой объем поражения. Ну, я думаю, это возможно.
Родина змогла зібрати лише половину потрібної суми. Німецькі лікарі попереджають, зволікати не можна. Мовляв, якщо пухлина переросте у злоякісну меланому, урятувати дитину шансів не буде.
Ну, я хочу, чтобы он вылечился и был похож на всех.
Олена Кузнєцова, Валентин Кузнєцов, Житомирщина, Т С Н, один плюс один.